З російського полону звільнили ще сімдесят п'ять українців. Як повідомляє Служба безпеки України, чергове звільнення українців з полону – це результат роботи Об'єднаного центру з координації пошуку та звільнення військовополонених, який виконав рішення Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Життя кожного українця – це найвища цінність. Працюємо над тим, аби виконати доручення президента України і повернути з полону кожного українця, йдеться у повідомленні. З'явилися ексклюзивні кадри процесу повернення громадян. Давайте далі разом подивимось.
Вітаємо дома!
Також омбудсман Лубінець Дмитро написав у себе в телеграм-каналі про воз'єднання мами військовополоненої та її сина. Вони не бачилися понад два роки. Сьогодні під час обміну хлопчик Дмитрик зустрівся з мамою, яка повернулася додому з полону. Жінка перебувала на Азовсталі, тепер вона вперше за довгий час обійняла свого сина.
Все. Иди, Саша. Все, успокойся, ты уже дома. Все. Этот сон закончился, все. Какие вы все стали. Спасибо вам большое.
Це справжній подарунок для Дмитра, адже двадцять четвертого травня в хлопчика був день народження, і його маму переповнюють емоції. Неможливо стримати сліз. Дивлячись на це відео, зазначу, що Дмитра повернув додому Офіс омбудсмана з тимчасово окупованих територій України. Щодо мами хлопчика, військовополонену хотіли незаконно засудити росіяни. На щастя, вона вже вдома. Україна нині працює, щоб повернути кожного українця додому від найменшого до найстаршого. Я також зазначу, що і серед полонених, яких вдалося повернути в рамках п'ятдесят другого обміну, двадцятичотирирічна слідча Національної поліції з Маріуполя Мар'яна Чечелюк. Родина дівчини жила поруч з Азовсталлю. У перші дні російського вторгнення Мар'яна з п'ятнадцятирічною сестрою Аліною опинилася у підземеллі заводу. Сестри виходили з Азовсталі гуманітарним коридором першого травня, але на фільтрації Мар'яну затримали. Окупанти, які дізналися про професію Мар'яни, забрали її до Донецького СІЗО. Згодом дівчина перебувала у колонії в Оленівці, пізніше у в'язниці в Таганрозі та Маріуполі. Після двох років і одного місяця полону Мар'яну разом з чотирма іншими жінками вдалося повернути з полону. Загалом тридцять першого травня, ще раз наголошу, додому з російського полону повернулося сімдесят п'ять людей. І Україна досі не отримала достатньої кількості американської зброї для докомплектування додаткових підрозділів, розповів в інтерв'ю The Guardian президент України Володимир Зеленський.
Нове озброєння США все ще не надійшло в достатній кількості для оснащення додаткових українських бригад на північному сході, куди просувається Росія.
Він також додав, що Росія швидше виробляє та постачає зброю для своїх бойових підрозділів, ніж це робить Захід. Зеленський порівняв Україну з кораблем нетонущим, а тим, який повинен дістатися до місця призначення цілим, врятувавши якомога більше життів, цитує видання слова Зеленського. І Україна вже отримала дозвіл США на використання американської зброї для ударів по території Росії. Про це заявив і прес-секретар президента України Сергій Нікіфоров у коментарі The Guardian. За його словами, Україна почала отримувати позитивні сигнали з дипломатичних каналів про обмежене використання американської зброї у прикордонному з регіоном, що межує з Харківщиною. Це рішення дозволяє Україні використовувати ракетні системи «Хаймарс», які надали США, для завдання ударів по російських військах і командно-контрольних центрах. Це значить, і це значно посилить нашу здатність протистояти спробам Росії масово перетнути кордон, сказав Нікіфоров, привітавши рішення США. Також з'явилося повідомлення нещодавно, що президент США Джо Байден справді дав Україні дозвіл на використання переданої американської зброї для ударів по Росії. Про це вже повідомляю з посиланням на прес-конференцію державного секретаря США Ентоні Блінкена. Тобто США вперше підтвердили, що Байден дозволив Україні бити по території Росії. Блінкен зазначив, що після початку наступу росіян на Харківську область Україна запросила у США дозвіл на використання американської зброї для оборони. Це стосується атак на ворожих солдатів, які зосереджені з іншої сторони кордону. І наголосив держсекретар і сказав наступне: це дійшло до президента США Джо Байдена. І, як ви вже чули, він схвалив використання нашої зброї з цією метою. Надалі ми продовжуватимемо робити те, що робили, тобто при необхідності адаптуватися і пристосовуватися, наголосив, знову ж таки, держсекретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен. І Німеччина також дозволила Україні атакувати цілі на території Росії німецькою зброєю. Як пише Der Spiegel, федеральний уряд також дозволив Україні обстрілювати територію Росії військовою технікою, поставленою з Німеччини. Рішення є результатом нещодавнього посилення російських атак у прикордонній зоні Харківської області. І речник уряду заявив наступне.
Німеччина погодилася з Україною, що зброя, яку ми постачаємо, буде використовуватися відповідно до міжнародного права. Разом ми переконані, що Україна має право за міжнародним правом захищатися від цих атак.
Водночас німецька опозиція налаштована критично щодо цього рішення. Я закликаю канцлера Шольца чітко відхилити вимогу використання західної зброї на території Росії, сказала лідер лівої партії Жанін Віслер перед оголошенням рішення. Вимоги дозволити це вона назвала безвідповідальними та дуже небезпечними. Кожна західна ракета, яка влучає в Росію, збільшує ризик непрорахованої ескалації цієї війни. Засновниця ж партії Сара Вагенкнехт сформулювала подібне застереження. Цитую: «Протягом двох років ми переходимо одну червону лінію за іншою і все більше і більше стаємо партією війни», сказала політикиня. Тим часом скандальний заступник секретаря Радбезу Росії Дмитро Медведєв відреагував на новини про те, що західні країни дозволили Україні бити по території Росії їхньою зброєю. Реакція Медведєва з'явилася у його телеграм. Традиційно кремлівський блазень почав із погроз. Він заявив, що західні країни, які нібито схвалили застосування своєї зброї підвищеної дальності на території Росії, повинні розуміти три речі. Медведєв пригрозив, що Росія знищить усю військову техніку та фахівців, що воюють проти нас, цитую, будуть знищуватися як на території України, так і на території інших країн, якщо звідти завдаються удари по території Росії. Кінець цитати.
Росія вважає, що далекобійні засоби ураження, застосовані Україною вже сьогодні, безпосередньо керуються військовослужбовцями країн НАТО. Це не військова допомога, а участь у війні проти нас. І такі їхні дії можуть стати казус беллі.
Також російський політик заявив, що НАТО нібито доведеться визначити, як кваліфікувати наслідки можливих ударів, відплати по техніці, об'єктах, військовослужбовцях окремих країн блоку в контексті статті четвертої та п'ятої Вашингтонського договору. Він додав, що натовське керівництво нібито хоче зробити вигляд, що йдеться про суверенні рішення окремих країн Північно-Атлантичного альянсу щодо підтримки київського режиму, за його словами, а правило договору сорок дев'ятого року про колективну самооборону тут застосовувати поки що немає підстав.
Це небезпечні та шкідливі помилки. Така індивідуальна допомога країн НАТО проти Росії, чи це управління своїми крилатими ракетами великої дальності, чи відправка контингенту військ на Україну – це серйозна ескалація конфлікту. Колишня Україна та її союзники з-поміж країн НАТО отримають відповідь такої руйнівної сили, що сам Альянс просто не зможе утриматися від залучення до конфлікту.
І стали відомими масштаб, загальний задум нічної спільної атаки Сил оборони і Служби безпеки України на об'єкти в Краснодарському краї Російської Федерації. Про це кореспонденту УНІАН повідомили обізнані джерела. Зокрема, Сили оборони спільно з ес бе у провели кількаденну операцію по знищенню логістики, яка забезпечує життєдіяльність російських окупаційних військ в Криму. Так, за попередньою інформацією, було завдано комплексного удару по підстанціях і мережах електропостачання, а також запасах світлих нафтопродуктів у Краснодарському краї Росії. За даними джерел, спочатку сили оборони завдали ракетного удару по двох паромах, які курсували до порту Кавказ і використовувалися для військової логістики агресора. Потім дрони ес бе у вразили електропідстанції, що постачають електроенергію безпосередньо на Кримський півострів та до акваторії Керченської протоки, включаючи порти. І цієї ж ночі ес бе у спільно з військово-морськими силами Збройних сил України завдали удару по перевалочній нафтобазі в морському порті Кавказ. Через неї світлі нафтопродукти йшли в Крим. Зокрема, внаслідок атаки після ефективного відпрацювання спалахнула масштабна пожежа, яку було видно навіть із супутника. Водночас російський ресурс «Астра» в Телеграм зазначає, що у ніч із тридцятого на тридцять перше травня Краснодарський край атакували п'ять протикорабельних ракет «Нептун» і двадцять дев'ять безпілотників. Про це заявили раніше в Мінвбивства Міноборони Росії, прозвітувавши, що нібито всі вони були збиті. Місцева влада повідомляла, що внаслідок пожежі на нафтобазі в Темрюкському районі постраждали двоє співробітників. І також «Астра» з'ясувала, що окрім нафтобази Тамань-нефтегаз у селищі Волна були атаковані ще як мінімум об'єкти, про які місцева влада не повідомляла. Йдеться про морський порт Кавказ. Уночі місцеві жителі писали про пожежу у тому районі, і Астра з'ясувала, що в результаті атаки на порт спалахнула насосна станція, а його співробітники були евакуйовані. Крім цього, під атаку потрапила електропідстанція у хуторі Білий Темрюкського району, як, який входить до складу так званого енергомосту на Крим. І підстанція зазнала пошкоджень, але продовжила свою роботу. Порт Кавказ – це загалом п'ятий за вантажообігом порт Росії та другий за вантажообігом порт у Чорноморсько-Азовському басейні після порту Новоросійська.